В Московії масово гинуть від містра Сідра, паленого алкоголя. Але як алкоголь допомагав українцям реально на величезні суми, завдячуючи їхньому пияцтву, я зараз вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, уявіть собі, що за часів правління Івана Мазепи, ну, наша Гетьманщина мала кордони з Московією, митні кордони, звісно, і все збиралося мита. Так от, через наші кордони ми відправляли в Московію горілку, якою спаювали тоді, наприкінці 17-го, початку 18 століття, московитів. І уявіть собі, що за гетьмана Івана Мазепи близько 50% бюджетних надходжень це було за продаж московитам улюбленого напою горілочку, яку можна було завести, розбавити і собі там спиватися скільки хочуть. Тож меценатство Мазепи в тому числі побудовано на їхній пиятиці.